Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні я приготую сирник львівський по рецепту Дарії Цвек. Це відома українська кулінарка, яка внесла в українську ресторацію не тільки смачні рецепти, але й естетику подавання страв. В жовтні якраз її день народження і виповнюється 20 років з дня її відходу у вічність. Отже, нам буде потрібен сир кисломолочний, у мене пів кілограма, дві картоплі відварені, у мене одна велика, цукор, родзинки я запарила завчасно, масло м'яке підтоплене має бути, горіхи, манка, цукор ванільний і яйця. Всі інгредієнти будуть вказані в описі до даного